Наступний банкет директорів ми їдемо не в меншому складі. Обов'язково погоджуйтесь зі мною. Супер, дуже дякую. Давайте з вами знайомитись перш за все. Мене звати Олена Гордійчук. Так само в цьому закладі я не вперше. Так? Минулий банкет менеджерів так само приїжджала з нашою величезною командою. Дуже рада бути у Львові і дуже приємно взагалі відчувати ось таку атмосферу. Атмосферу, яку нам створили наші е, асми, так, наші організатори. Дуже класно і взагалі, не знаю, кожного разу приїжджаю на такі заходи, чому взагалі варто їздити, тому що ви отримуєте величезний заряд на нові рівні, на нові звершення, на нові кваліфікації. І знову ж таки, от зараз прямо аж тремчу від того, що ми зараз щойно побачили стосовно наших кваліфікацій, стосовно поїздок, які нам гарантує компанія. Е, ну, мені, давайте почнемо вже з того, да, як мені сказали, історія успіху. Так, з чого все починалося? Е, мені двадцять шість років, е, за освітою я практичний психолог і, е, знову ж таки, ну, по суті, прийшла я в компанію Oriflame, можна сказати, вдруге, тому що вперше я прийшла виключно на продукт. І як говорили вже про те, що там молода, не, не завжди все розуміла і так далі. Так, справді, то був не мій час, тому що я не розглядала взагалі можливості бізнесу, можливості взагалі чогось досягти в житті в плані е, прямих продаж. Так, був такий стереотип, який є, здається, напевно, у всіх від початку, що е, ну, як, як нас виховують: садочок, школа, робота, пенсія. Так? Ну і по суті, зазвичай ми за таким шаблоном всі і живемо. І так мене почалося. Так? Спочатку е, інститут, хоча е, ось на цьому етапі я е, часто говорю, що вже тоді я розуміла, чому Швеція і чому взагалі, ну а потім вже я стикнулася з компанією Oriflame, чому Швеція є е, настільки надійним партнером, тому що, будучи в інституті, навчаючись, ми співпрацювали з шведським університетом Упсала. Можливо, хтось знає, можливо, чули, це новий напрям взагалі в Україні по розвитку когнітивна психологія. От, і це справді був надійний партнер, і знову ж таки я розуміла, наскільки Швеція гарантує, ну не знаю, успіх, стабільність, наскільки поняття шведськість є, ну, показовим для нас. Ну і, звичайно, потім вже я прийшла в компанію Oriflame і зрозуміла, що Швеція це справді дає ось той успіх, про який ми говоримо. Ем, скажу чесно, роботи я не цуралася, так, у мене були і підробітки, заробляла я досить непогано на студентські роки і потім. Потім почалася робота вже по найму. Так? Я взагалі е, працівник педагогічної сфери. Скажіть, чи в нас є сьогодні тут вчителі чи працівники педагогічної сфери? Дуже добре. Ну, практично п'ятдесят відсотків, так? Тому однозначно ваші знання будуть дуже доречні у нашій роботі, це сто відсотків. Е, ну, я була педагогом-організатором, хоча, по суті, по професії я трішечки, ну, не, не педагог-організатор, але тим не менше знання мені мої пригодилися. А потім почався декрет, так, і часто в нас говорять, що от саме в декреті з'являється потреба в е, додаткових фінансових можливостях, з'являється час. Скажіть, будь ласка, є в когось дітки?
Ось, супер. Але от скажу, чому для мене декрет став ключовим в тому, щоб знаходити якісь інші можливості додаткового доходу і всього іншого. Це не через е, наявність додаткового часу, це через наявність бажання і більшої мотивації. Розумієш, що відповідаєш не тільки за себе, але відповідаєш ще за якусь іншу людину. Так? І знову ж таки просто е, виходити з декрету на роботу, де, по суті, немає ніякої перспективи кар'єрного росту, немає можливості отримувати доходи такі, на які би, ну, звичайно, розходи не покривають доходи. Так? І це було, напевно, першочергово, тому що з'являлося величезне бажання реалізувати себе, так? Не просто там працювати, ходити, а от саме от в плані реалізації. І отут з'явилася саме на цьому етапі компанія Oriflame, і уже в цьому, в цій позиції, з цього позиції мотивації, отримання якихось додаткових можливостей, кар'єрного росту і бажання всього іншого, про що ми зараз поговоримо, і саме вже я розглянула саме от компанію Oriflame. І е, коли постало так питання, чому компанія Oriflame? Ну, чаші е, терезів явно були на, на іншому боці, так? Чому? Тому що що мене чекало далі? Я думаю, багато хто стикне, стикається з цим, неважливо, чи ви працівник педагогічної сфери, чи будь-якої, стикнеться з тим, що взагалі нас чекає, так? Який е, розвиток в нас чекає далі, ну, як нас всі вчили, так? Робота, працюєш, ти хороший працівник, ти, можливо, там десь кудись їздиш, дуже добре, якщо премія, але дуже добре, якщо стабільність в нашому випадку, це просто залишається на своєму місці, і все, все, певна дата, пенсія. Так? Ну, е, от тут хочу привести, до речі, дуже показовий приклад стосовно пенсії. Можливо, ну, мале, чуть-чуть часу займу. В мене є мої знайомі, вони от вже старші. І от я пам'ятаю, коли вони працювали на роботі, от для них слово пенсія це було таким, як от видохом, так? От зараз вийду на пенсію, заживу уже, заживу, буде час для мене, повністю весь час, діти вже дорослі, от я буду себе відчувати дуже добре. Насправді, коли прийшов цей час, я зараз розумію, наскільки вони нещасні, розчаровані. І чому? Тому що прийшов цей час, коли вони не мають ні грошей, ні бажання, ні сил, головне, так, починати щось інше і взагалі чимось займатися ось таким, де можна себе от реалізувати. Тому це для мене було дуже показово, я розуміла, що просто слово пенсія – це зараз, напевно, найстрашніше, що взагалі може нас чекати. І е, чому, коли прийшла в компанію Oriflame, що, що я побачила, так? Що для мене, як, ну, по суті, не для е, дуже дорослої, ну, але, по суті, свідомої особи, що для мене було таким е, ключовим? По-перше, передача у спадок бізнесу, так, стабільний дохід. Е, це те, про що я говорила, коли питала, чи у вас є діти.
От це саме те, що компанія Oriflame гарантує. Це стабільний партнер, який гарантує, що ви зараз працюєте не просто заради себе, а що ви можете передати у спадок дітям повністю всі свої напрацювання. Не хочете працювати заради себе? Працюйте заради своїх дітей. Пасивний дохід, вільний графік роботи, що дуже доречно, коли у вас є дітки. Так, от ем, дивилася конгрес, ем, зараз у Росії відбувався на днях, і от саме говорили про те, як потрібно планувати, що якщо у вас є дітки, то ви, по суті, можете планувати от, е, дуже жорстко тільки десять відсотків свого часу, але, по суті, для нас десять відсотків часу це вже є дуже багато можна зробити для досягнення відкриття нових рівнів. Це стиль життя, це, знову ж таки, відсутність начальника, поїздка за кордон і визнання. Це про те, що ми щойно говорили, так, що, що в нас є визнання. Якщо ви досі думаєте, що сцена – це не ваше, банкети – це не ваше, так? Насправді ви, напевно, там ще не були. Ви не були ще на банкетах, які організовує компанія Oriflame. Якщо ви ще досі думаєте, що це не ваше, ви спочатку поїдьте хоча б на один, і ви побачите, що більше ви просто не зможете відмовитися. Ідемо далі, так? Ой. Ну, я з технікою не дуже дружу, перепрошую. Е, і що далі? Так? Це саме е, стосовно е, плану успіху. Це те основне, е, взагалі, заради чого варто сюди йти. Хто погоджується з тим, що е, ми працюємо з найкращим продуктом? Правильно? Погоджуєтесь. Дуже добре. А хто мене доповнить? Компанія Oriflame номер один.
У світі.
Дуже тихенько, скромненько, ну але я думаю, в душі ви справді це знаєте. Справді, от коли ви йдете по вулиці, наприклад, і перед вами йде дуже багато людей. От і ви скажете: народ, кому потрібен новий крем або кому потрібна помада? Зазвичай е, на вас оглянуться, ну, може, дві, можливо, три, ну просто для того, щоб там подивитись, хто говорить. А коли ви йдете в такій же ж, ну, великому, великому скупченню людей і скажете: люди, кому потрібні гроші, на вас повернеться, напевно, кожен, правда ж? Тому говоримо вже про те, що там додатковий дохід, комусь основний дохід. Ось це те, заради от чого і варто працювати. Ми працюємо з найкращим продуктом, це навіть немає, немає сумнівів. Але знову ж таки, компанія Oriflame – це та компанія, яка дає можливість заробляти дуже і дуже великі гроші. Повірте, в Україні навіть мало хто вірить в це. Ну, таке, що можуть взагалі дівчата і жінки стільки заробляти. Я заробляю більше свого чоловіка, він не любить, коли я це говорю, але тим не менше, коли є величезний стаж роботи, і коли ти не бачиш еквіваленту, так, по своїх доходах, і коли тут ти можеш прийти дуже швиденько, зробити результат, а основне, щоб у вас просто в душі було ось це бажання, так, це дуже показово. І компанія Oriflame однозначно це оцінить, і ви побачите це на своїх фінансових рахунках.
Ось, і про те, що ми говорили, так, чому ще компанія Oriflame? Тому що це подорожі, тому що це банкети, визнання, і це основне, це премії, так, які є для вас просто бонусом. Можна було б і не платити їх, правда ж? Але все ж таки ми отримуємо це бонусом, тому обов'язково треба цінувати і йти, йти далі по кар'єрних сходинках. Ось це так, так, що взагалі дала мені компанія Oriflame, а зараз безпосередньо перейдемо до того, як це все отримати. Так? Це вже була перша взагалі поїздка за кордон, це була Анталія, банкет менеджерів, хоча вже їхала в званні директора, але тим не менше це ще за менеджерську кваліфікацію. Завдяки моїй найкращій команді, тому що тоді ми навіть і не думали, що можна кудись поїхати, от ми все більше були націлені на доходи, на звання, і це було просто так само бонусом. Це банкет директорів шістнадцятого року, банкет директорів сімнадцятого року. Це, знову ж таки, от моя найбільша цінність, так, ви бачите знизу фотографії, це моя найкраща команда. Це, до речі, ось ви бачите ось такий заклад, можливо, ви пам'ятаєте, це саме ось тут в Панській горі минулого, минулого року на банкеті менеджерів. І це, знову ж таки, наше, ну, наші ось такі, можна сказати, бізнес-зустрічі в неформальній обстановці, це різні скайп-зустрічі, це можливість працювати в онлайні. Так, ось це те, що взагалі дає компанія. Не просто е, інструменти, але і кожен вибирає собі методи, яким чином можна працювати і вести саме бізнес. І от ми плавно перейшли до того, як же ж потрібно швидко е, працювати, що робити для того, щоб виконувати ці всі кваліфікації. Який основний секрет? Хто мені скаже?
Рекрутинг.
Рекрутинг, правильно. Це основне взагалі, що вам гарантує е, брильянт, е, діамантову конференцію, золоту, різні менеджерські конференції, премії. Це саме перше, це саме рекрутинг і рекрутування. Хто мені скаже, який найсприятливіший період для рекрутингу? Літо, правильно. Ну я думала, що хтось засумнівається. Справді, літом. Чому? Тому що у вас є багато контактів, багато знайомств, це можливість поспілкуватися на різні вільні теми. От, це можливість побачитися. Ось це саме тоді, коли ви можете говорити і порекомендувати. Так, у вас є величезний досвід саме в плані рекомендацій. І літом це зробити дуже і дуже просто і зручно, головне. І е, пам'ятайте взагалі, що все починається з прийняття рішення. Так? От ви можете собі зараз подумати, можна рекрутувати, можна не рекрутувати. Так? Це знову ж таки, про що ми говорили, що вибір виключно за вами. Можна заробляти, можна не заробляти, можна радіти за себе, а можна їздити на конференції і радіти за інших. Найскладніша робота – це робота над собою, і саме з організацією часу, з рекрутуванням. От рекрутинг – це, можна сказати, наша фішка, так, тому що в нашій команді, по суті, ми робимо основний акцент на рекрутування, на тісний супровід новачка, на те, як е, довести людину до результату, так, як швиденько перейти з стартерів в рекрутів, е, як зацікавити людину. От у нас більше акцент, звичайно, на бізнес, на гроші, на доходи, на додаткові можливості. Тому що, по суті, я прийшла так, і е, Повністю вся моя команда, коли ми от працюємо, саме в нас іде акцент на доходи. Так, звичайно, всі обов'язково першим чином, так, зміна магазину, повністю користування всією продукцією. У нас, до речі, дуже добре йде так само wellness. Чому? Тому що так як у нас основний акцент роботи в онлайні, так, як ми вже всі бачимо, так, всі сидимо за телефонами, от все рівно це йде час інформаційних технологій, але не можна сказати про те, що якось є чисто онлайн чи чисто офлайн. Так як казали вже на конгресі в Росії, напевно, скоро буде нове поняття в Oriflame, он-офлайн, чи якось ще його назвуть, тому що справді зараз настільки от іде час поєднання усіх методів, що е, ну, насправді це дуже класно, тому що ви самі вибираєте, яким методом вам найзручніше, як вам зручно, як у вас найбільше йде, що приносить найбільше ефективності. Тобто, ну, по суті, це поняття конверсії, так, коли ваша кількість дій дає вам певний результат, який ви собі вирішите, так, от який ви собі поставили. І е, дуже часто кажуть, так от мені складно, я не зможу. А то от подумайте, е, взагалі, що може бути складного от у нашій роботі? Так, хто сказав, що взагалі успіх приноситься дуже великим е, трудом? Так? Насправді це поняття хибне. Коли ви перепитаєте в людей-мільйонерів, так, чи насправді е, їхній результат, їхній успіх прийшов для них, до них повністю з таким величезним трудом, вони вам скажуть, що ні. Насправді величезні успіхи робляться просто головою. От, що складно? Чи складно читати, чи складно переглядати вебінари, чи складно зайти на сайт, чи складно провести презентацію, показати каталог, порекомендувати, поспілкуватися зі своїми друзями, знайомими, колегами, з колегами колег. Чи, чи важко це робити? Ну, я думаю, не важко, правда ж? Ну, по суті, це те, що ми робимо кожен день, спілкуємося. А тепер подумайте, чи легко. Чи легко жити в чужій квартирі, чи легко жити від кредиту до кредиту, чи легко відмовляти своїй дитині, рахувати гроші, не доїхавши до каси, чи легко кожен день зранку бігти на роботу, чи легко жодного разу не побувати за кордоном у свої там роки, так? Чи це легко? Ну, як на мене, це набагато складніше, так? Навіть усвідомлення цього всього набагато складніше. А який основний секрет? Так? Рекрутування. От е, чим більше ви спілкуєтесь, чим більше ви ведете ось той самий спосіб життя, і у вас от рекрутинг повністю е, сплітається у вашому житті, так, повністю ви от йдете е, в магазин і ви знаєте, розумієте, що так, ви можете ще чиєсь життя змінити, ще комусь відкрити додаткові можливості. Це все просто, це просто от стиль такого життя. І е, так, е, стосовно того, так, що чи успіх справді є важким? Ні, насправді успіх не є важким, результати не є важкими. Це просто результат щоденної роботи. Кожен день, день за днем ви приймаєте ті ж самі простенькі рішення. Рекрутувати, не рекрутувати, там, піти в спортзал, не піти, випити коктейль wellness, не випити. Так? Ну, тобто це результат просто щоденних звичайних дій.
І е, вибір за вибором, рішення за рішенням, запрошення за запрошенням, дзвінок за дзвінком. Ось це те, оцей весь, весь секрет успіху, весь секрет будь-якого результату. Просто, просто, просто щоденні дії. Так? І от саме з компанією Oriflame в нас є можливість е, побудувати те життя, е, на яке ви заслуговуєте. Звичайно, в кожного своя планка, ви вправі вирішувати самі, які, який рівень життя вас влаштовує. Але я вам бажаю бути в душі усім діамантом, діамантами. Так? Чому? Тому що якщо воно є у вас в душі, на практиці ви обов'язково всього досягнете. Дуже дякую.
Аплодисменты, Алена Гордійчук. Вы знаете, я сейчас